Так що всім привіт. Нарешті на цього коня вдалося поставити прямий ток. Я собі давно хотів, мріяв про таку штуку, не знаю. В принципі, я задоволений. Вдалося зварити глушника, зробити пайп, Y-пайп на дві труби. Закріпили його, розрахували так, щоб колесо не затирало, бо зіштовхнулися з проблемою, що заднє колесо при нерівностях воно билося об саме об глушник, перехідник. Зробили, поставили, обійшли всі нерівності, всі моменти, зробили ізоляцію від перегріву. Ну і ось так вони виглядають. Тут на таких. Так, це Китай, Йошимура. В наступному відео я вам покажу, як звучить підвіс хомут, кріплення, перехідник, плюс дві пружини. Одна знизу, одна зверху, і з другої сторони те саме. Ось вийшло непогано. Я задоволений, звук мені подобається. В наступному відео я вам покажу, як звучить прямий вихлоп на Теккені.